Всім привіт! Я всіх вітаю, хто сьогодні до мене зазирнув на канал. Сьогодні в нас неділя. От я вже тут другий день тут знаходжусь на дачі. От, що у нас відбувається? Ось така сьогодні погода стоїть. Вчора була погода просто літо, бабине літо, я не знаю, як це назвати, це була така теплинь. Сьогодні теж тепло, просто сьогодні так пасмурно. От, і трошечки пройшов дощ. Ну, якщо це можна назвати дощем. Тобто, ну, таке щось. Покропило трошечки і все. От. А, а вчора був просто такий був день, ну, я <laughs> насолоджувалась цілий день. Але е, на тому тижні, на тому, у нас було тут сильний, сильний дуже приморозок. У нас було два дня поспіль, було мінус сім. О, тут ціле діло, тут всі писали, ми переживали. Я, до, я, до речі, переживала за свою полуницю, думала, що все пропало, все померзло. От, ні, нормально, стоїть моя полуничка. От, десь там прихватилося листячко, от, але, в принципі, вона жива. Бо це ж такі, знаєте, не такі, що мороз прямо стоїть. Ну, там під ранок, да, воно понизилась та температура. Ну, таке. Ну, звісно, на, <laughs> на квітах це вже все. Мої жоржини, я приїхала, о, в такому вони були, вони були всі стані, от все так померзло. Те, що було таке ніжне, все померзло. Тому я вчора вже все почала викопувати. Я займалася тут повністю прибиранням. Тут ще мені залишилось трошечки, а ось тут я вже все вчора повикопувала всі свої жоржини, підрізала вже троянди, повиносила все сміття. От, ну, коротше, оце чистила, чистила, всім оцим займалася. От. І накопала в мене цих жоржин багато. На наступний рік треба буде комусь роздавати, бо мені все, знаєте, це дуже вже оці всі палки, всі мотузки пообривала. Ну, коротше, коротше, займалась. От бачите, <laughs> оце таке. Ага. А це гортензія. От, такі були жоржини, отаке було все. Бачите, скільки в мене ціла купа їх. От. Кому треба, вони всі червоні, дуже гарні. Може, кому треба, пишіть на наступний рік, може, буду роздавати людям, кому треба. <laughs> Бо мені так багато вже точно не треба. Ну, їх треба ділити. Вони, жоржини взагалі, я знаю, що їх, чим більше їх ділиш, тим краще вони потім квітнуть. Ну, гарніше вони. Ну і все. От. Так що Отака зараз картинка. От. Але тепло, слава Богу, тепло. Ну і все, завтра я вже їду. Ну і, в принципі, це вже практично закриття сезону. От. Я надіюсь, що може все ж таки ще буде цей тиждень якийсь піде дощ, поки там вже підуть якесь таке е, похолодання. От, тому що мені ж треба ще посадити буде часник під зиму і трошечки цибулі. Багато саджати не буду. Вирішила, знаєте, вже зменшувати свої апетити, тому що мені так вже, знаєте, ну я відчуваю, що мені вже важкувато це все. У мене хоч і невеличкий шматочок, але м- важкувато мені на одні руки, знаєте, одні, одна жінка тут, ну, мені важкувато, тому що я одна. От. Не хотіла, якби так казати про це, але м- вирішила все ж таки ем, розказати трошечки про особисте. От, е, був в мене чоловік, е, жили ми в цивільному шлюбі. От, прожили ми шість років, був в мене Сергій. От, ми теж тут все любили, ми тут <laughs> все це робили вдвох. От, а тепер, ну, ми розлучилися, тобто остаточно. Були в нас там різні сварки, там туди-сюди, ми там сходились, розходились, таке. Мирилися потім знов. От. А цей раз вже е, я прийняла рішення для себе остаточно. От. Тому, тому, ну, тому я одна, знаєте, і ми, мені одні жінки мені, мене зрозуміють, тому що, знаєте, коли тут все ж таки з чоловіком легше, звісно, це якась допомога. От, навіть цю картоплю посадить, це було на Сергію, він, ми вдвох саджали, верніше, ми, да, ми вдвох саджали картоплю, але ж він потім її окучував, да, і так далі, і так далі. Ну, тобто, ну, що казати? Ну, коли ти е, вдвох ви пара, звісно, ви робите якесь діло разом, ну, звісно, це набагато легше, ніж коли ти одна. От, тому е, я вже так вирішила, що я буду м, зменшувати оці свої всі апетити в плані землі, тому що, правда, дійсно мені це важко. Якби ще, знаєте, я тут жила, от, повністю, то це одне діло. А коли ти наїздами, в тебе ще робота, ще треба якісь обов'язки, ще і те, і те, і те, то, ну, не вистачає сил на це все. Щоб так доглядати, знаєте, так досконало, як я люблю, щоб все було чистенько, щоб все було, все було красиво, щоб все було гарнюня. О, тому якось так.
От, і вже навіть часник буду саджати менше. До, до речі, треба буде передивлятися своє відео. Я не пам'ятаю, скільки там в мене було рядків в минулому році я саджала. Буду сама передивлятися свої ж відео. От, і буду саджати, мабуть, на пару рядків менше в цьому році. Ну, все рівно весною хочеться, знаєте, якусь зелень, дуже хочеться і цибульки, і чесночку, тому саджати буду, але вже все буду зменшувати. От, і косилку мені треба. <laughs> Я вирішила, що мені треба гарну якусь косилку купити, щоб я просто приїздила сюди, косила там траву, щоб було просто, знаєте, тут, е, ну, щоб не захаращено було, щоб було все акуратно, знаєте, щоб було так гарно. От, і от буду вирішувати, що мені купувати. Ну, це вже буде на весну. Взагалі я купила, хотіла купити собі цю акумуляторну. От хто в мене є підписники, хто має акумулятор, ну от напишіть мені, от, що мені все ж таки купити, акумуляторну чи... Бо бензинова, мені здається, що це мені буде дуже важко. Це ж треба буде десь бензин добувати, ці масло там якесь лити туди. Ну, тобто це мені незручно. Електрична, до речі, в мене була колись. Вона мені прослужила п'ять років і все. Вона вздохла і вона не підлягає ніякому, вже все. Тобто викинути і все. От, на п'ять, але там яка проблема? Все ж таки в мене територія така величенька. І мені саме головне, що там на річці мені косити, тому що я ж все ж таки купаюся, це для мене важливо. От, і шнури, треба дуже багато шнурів мати, <laughs> такі, знаєте, прямо величезні ці от, е- <laughs> подов, подовжувачі оці треба мати. От, це біля будинку, то можна і таке, можна, в принципі, її придбати. Електрична, вона, в принципі, дуже зручна. Вона легенька, така жіноча. Ну, от я вагаю ще, буду ще думати, в мене попереду ще вся зима. От, я буду думати, ще вирішувати, буду все вичитувати, а, що мені придбати. Ну, ось такі, трошечки з вами так поділилася і особистим, якимись планами такими на майбутнє. Ну, кидати це все я точно не буду, тому що я ж вже казала, мені тут просто подобається, просто тут бути. От, ну, вже я не знаю навіть, буду ли я висаджувати картоплю. Навіть чесно, от зараз я не знаю, буде в мене картопля чи ні. Я знаю точно, що в мене буде, це буде ця теплиця, це буде помідори, це однозначно, якісь будуть огірки. Оце ще в мене це полуниця, дай Бог, теж не за нею. От я вже не буду саджати ніякої моркви, ні, ну, таке, вже не хочу цього. Але це таке, знаєте, це плани, але життя вносить свої корективи, тому будемо жити, доживемо до весни, а там буде видно. Сьогодні в мене таке, знаєте, в мене якийсь такий душевний стан сьогодні. Вийшло таке дуже відверте відео. Ну все, на цьому всім пока-пока, пішла, <laughs> пішла далі працювати.